Я дуже дякую організаторам і натхненникам змагання, спонсорам за чудові подарунки, учасникам за цікаву конкуренцію і інтригу до кінця змагання. Тож бажаю всім успіхів у подальших олімпіадах і конкурсах.
Всім привіт! В першу чергу хочеться подякувати організаторам Algo Battles за таку чудову ініціативу. Я думаю, що як мені, так і багатьом іншим учасникам було не тільки корисно, а ще й дуже цікаво взяти участь, оскільки такий нетиповий формат змагань долучив до участі велику кількість як початківців, так і досвідчених ветеранів спортивного програмування з усіх куточків України. А окрема рейтингова система додавала ще більшої мотивації та тримала інтригу до самого кінця. Також, користуючись нагодою, хотів привітати переможців змагань, зокрема Владислава Заводника, який продемонстрував стабільність і протягом семи раундів ніколи не опускався нижче шостого місця, Петра Тарнавського, який, незважаючи на підготовку задач для четвертого етапу, блискуче провів останні три раунди і в підсумку піднявся на друге місце, а також Ігоря Баренблата, єдиного учасника, який впорався одразу з усіма задачами під час одного з етапів. Я впевнений, що наступна серія змагань вийде ще цікавішою, тому однозначно рекомендую всім долучатися і до зустрічі у новому сезоні!
Дякую платформі Algotester за проведення The Algo Battles. Ця серія змагань була дуже цікавою, а також система балів за кожен раунд дозволила тримати інтригу до останнього етапу. Бажаю усім успішних розв'язків!
Всім привіт! Хочеться подякувати платформі Algotester за проведення класних контестів The Algo Battles. Також хочеться подякувати авторам задач, які придумали дуже багато цікавих завдань. Вітаю переможців і нехай щастить в наступних змаганнях.